Вітаю вас, дорога мені церква, Шлях Любові, всі, хто в Овручі та всі, хто в розпорошенні. Ті, хто в своїй хаті, і ті, хто в чужій. Бог з нами. Сьогодні ми ще на один крок наблизились до перемоги. Бо зрушаться гори, і холми захитаються, та милість Божа не відійде від нас, і заповіт Його миру не захитається. Господь Бог наш серед нас, могутній воїн спасе. Він у радості буде втішатись нами, обновить любов свою, за співом втішатися буде нами. Мир вам, мир нашій Україні. Ізраїль скаржився, що Бог їх не чув. В попередніх ранкових росах побачили, як Бог пояснив їм лицемірство їхньої практики та причину того, що вони не отримали благословення чи винагороди за те, що постилися. Апостол Павло наставляв свого учня, вправляв себе в побожності, бо тілесна вправа малокорисна. Під фізичними вправами мається на увазі саме це. У Бога неможливо щось виклянчити самоприниженням та голодуванням. Хіба це піст, який вибрав я, кидає Бог виклик, виклик Ізраїлю. Тепер, давши Ізраїлю зразок благочестивого посту, він також дає їм обітницю зростання у благословенні та оновлення, яке стає результатом їхнього покаяння та благочестивих дій. Ранковою росою сьогодні буде книга пророка Ісаї п'ятдесят вісім вісім. Засяє тоді, мов досвітня зоря, твоє світло, і хутко шкірою рана твоя заросте, і твоя справедливість ходитиме перед тобою, а слава Господня сторожою задньою. Тоді означає, що як тільки ви покаєтесь, і ваш піст буде від насправді упокорених сердець, то живучи благочестивим життям, ви побачите це, засяє тоді, мов досвітня зоря, твоє світло. Найбільш сліпуче світло у творінні, якщо дивитись із землі, це світанок. Боже світло не тільки сяятиме на Ізраїль, саме він перебуває, перебуватиме серед свого народу. Таким чином його світло стане їхнім світлом. Єврейське слово «світле» вжите тут утворене від слова «ор», яке вказує не сотворене світло, Бог є світло і немає в ньому жодної тьми. Твоє відновлення швидко почнеться. Приходить світло, і Бог починає творити все нове. Обіцяне відновлення настане швидко, як тільки Ізраїль справді покається. І твоя справедливість ходитиме перед тобою. У первинному розумінні праведність, яка ходить перед лицем Ізраїлю, це праведник Цар Ісус Христос.
Праведність, яку викуплений Ізраїль прагне виконати, завжди буде перед ними через присутність самого Бога. В обох випадках ця праведність народження від Бога через Царя Христа. Ця праведність йде перед Ізраїлем так само, як ішов Бог, коли виводив свій народ з єгипетської неволі. Фактично це образно описує хмару присутності Господа Ісуса Христа. Слава Господня буде твоєю сторожею задньою. Сторожа Господня – це захист тилу. Образно згадується вихід з Єгипту, щоб підкреслити явний захист Бога в тилу Ізраїлю. Коли він виходив з полону, як фізично, так і духовно, і повертається до землі обітованої. Слава Всевишнього, який охороняє тил і направляє мандрівників, є синонимом хмари присутності, вогненого стовпа, який вив і охороняв Ізраїль у його подорожі до землі обітованої. Ісаї шістдесят, двадцять один. А народ твій, усі справедливі вони, землі вспадкують навіки. Парость моїх саджанців, чин моїх рук та прославлення. Меттью Генрі одного разу сказав, коли Бог хоче виявити велику милість своєму народові, він насамперед спонукає їх молитися. Господь піднімає на молитву свій народ. Віруючі по всьому світу об'єднуються перед Отцем, щоб молитися про милість. Навіть наші світські музиканти передають це внутрішнє бажання та потребу молитися. Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, співає група Антила, Антитіла. Мабуть, зараз немає жодного українського гурту чи співака, який би безпосередньо або непрямо не закликав би до молитви. Ми розуміємо, що перемога України в Бозі, що тільки завдяки Його милості ми не зникли. Ми переконані, що саме Бог дасть нам перемогу. Дасть Господь, завтра підведемо підсумок плодів, яких очікує від свого народу Господь. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Помолимось. Добрий наш Небесний Батько, я дякую за Твою милість, тому що по милості Твоїй ми є. Ми не пропали. Ми є, Господи, ми живі по милості Твоїй. Тому ми кличемо до Тебе сьогодні, Господи, просвітлюй наші очі, просвітлюй наші серця, просвітлюй наш розум, дай нам наближатися до Тебе і прославляти Твоє ім'я. Будь з нами, Господи, будь з Україною. Господи, допоможи нам. Господи, будь з нами. Господи, відкрийся нам, відкрийся нам, відкрийся нам. Помилуй нас, Господи, помилуй Україну, прости нам наші гріхи. О, Господи, Тобі довіряємо і дякуємо Тобі за Твої милості, за Твої милості і милості, тому що Ми є, Україна є. Господи, ми як народ є. Слава Тобі, Господи! Да буде ім'я Твоє благословенне, добрий наш Батько, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.